Сьогодні ми вшановуємо один із найголовніших національних символів України – державний прапор. Він є без перебільшення уособленням нашої національної єдності, честі, гідності та нескорення. Адже під цим прапором наші захисники виборюють перемогу. Перед міською радою для урочистого підняття символу держави зібралася громада Луцька на чолі із міським головою.
Слава Україні! Героям слава!
Скажіть, будь ласка, що для вас сьогоднішнє свято?
Ну, це для нас це в першу чергу це свято свободи, бо наш прапор символізує якраз безкрає небо, широкі лани. І так як ми вільна і волелюбна нація, ми кожен день для нас це якби свято, а сьогодні тим більше.
Наш український прапор сьогодні символізує дух свободи і показує усьому світу нескореність і незламність української нації. Всіх українців, справжніх патріотів, волонтерів, захисників хотілося привітати з цим неймовірно важливим днем у нашому українському житті. І найголовніше, що хотілося побажати, це триматися, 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 адже ми переможемо, весь світ з нами, і це найголовніше. Слава Україні!
Рветься серце, коли ти розумієш, що з цим прапором наші хлопці виборюють перемогу і кладуть, безумовно, своє життя раді того, щоб наша Україна була вільною, незалежною, суверенною країною. Щороку ми приймаємо участь цілим колективом міської ради. Всі бажаючі приходять підняти прапор.
Після хвилини мовчання із нагоди вшанування пам'яті героїв, які загинули, боронячи кордони України, та мирних жителів, що стали жертвами загарбників, під гімн України підняли синьо-жовтий стяг.
Сьогодні День Державного прапора України, і сьогодні наш український прапор можна побачити на різних континентах, в різних країнах, в різних містах, як символ єднання цілого світу з Україною, як символ підтримки України, тому що наш прапор, він символізує незламність духу, він символізує велику любов до батьківщини, він символізує мужність, він символізує віру в краще і однозначно він символізує перемогу добра над злом, символізує нашу перемогу, яку ми обов'язково здобудемо, на превеликий жаль, дуже дорогою ціною, але я переконаний, що це відбудеться. Хочу подякувати сьогодні всім військовослужбовцям, які захищають нашу країну, які захищають український народ від загарбників, всім військовослужбовцям, які повертають окуповані села і міста, і в цих селах і містах встановлюють на найвищій точці державний прапор України. Бажаю кожному з нас на своєму робочому місці, у своїй справі робити все, щоб якомога швидше наступила наша перемога.